Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня двадцять четвертого року. І діти привезли мене на ферму. Е, Це від Гамільтона ми їхали, ну, десь приблизно годину. Дуже багато гарбузів продають. Це на, о, на, скажіть, на Хеллоуін люди купують. Я хочу сказати, що неочікувано дуже багато людей. Парковки забиті повністю, і машини їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Вхід двадцять п'ять доларів з людини. Ну, ми ще не оплачували, не знаю, де там оплачувати. Зараз будемо, ми тільки зайшли. Але дуже цікаво. Я там бачила рекламу. Дуже хочу козенят побачити. Яка композиція гарна. А, як пахне сіном. Солома. Farm Store Entrance. Так, мені хоч, хоч би не, не загубитись. Помаленькі які. Там гарбузи, он білі якісь, там квіти продають. Так, є туалети, біотуалети стоять, столики. Десь тут пончики. Це щось. Руки мити, туалетний папір, серветки. Ну, в принципі, прикольно. О, там далеко-далеко. Підемо, будем, буду знімати для вас. Дуже, дуже мені цікаво, я сподіваюся, що, що і вам буде цікаво. Правда, я не дивлюсь в камеру, що я там знімаю, тому що е, сонце світить і мені відсвічує, то я, то я не завжди бачу, що, що я знімаю. Травичка. От би побігати тут босоніж. А!
Краса. Далі буде, друзі. І так, продовжую запис. Так ми і не зайшли на, не зайшли на ферму, тому що м- квитки вже не продають. Е, досить багато людей, квитки не продають. Е, треба було замовляти через інтернет, ми цього не знали. Ну, це такий перший досвід, нічого страшного. Просили, щоб хтось один пройшов з онуком, щоб онучок подивився, але дівчина сказала, що не можна. Дивіться, який. А я стою, поки чекаю дітей. Вони зараз е, йдуть в магазин. Ось цей магазин. Тут дивіться, це черга. Оця вся черга, це в цей магазин. Тобто отут <laughs> зроблені такі стрічки, наче лабіринтом. І стоїть черга, і виходить, о, діти якраз зараз заходять. Вхід в магазин ось там. Ну, а потім пройти по магазину, там скупитись, і тут лише вихід. Exit only написано. Це тільки вихід. Нічого, зараз будемо думати, можливо, десь в Торонто поїдемо, щоб погуляти з онуком.
I want to have bumps in it too.
Або десь в Гамільтон, ну, ще не вирішили.
Sophia.
М, які цікаві. Різні, різні, прям. Тут є і зіпсовані трошечки, але вибрати можна. Який гарний гарбузик. <laughs> Цікаво, так, по чому вони? Тут два долари один і е, три штуки за п'ять доларів.
Yeah, you can pick.
Оці мені дуже сподобались. Малесенькі такі. Ой, це я камеру наблизила зараз. Ось, на долоньку.
These are all ours. But now we have to ask, let's go ask Tia what size she wants.
І біленькі. Думаю, запікати в духовці отакі дуже, <laughs> дуже цікаво.
У мене вдома росли самі звичайні гарбузи, то я не розбираюсь в їхніх сортах, але досить цікаві. Там біленькі всі такі, наче як диньки. Не знаю, чи тут е, на вагу, чи ні. Десь має бути написано. Я думаю, що це поштучно. Small шість доларів, large дванадцять доларів. Це великі по дванадцять, менші по шість. Цікаво, що це на них така короста дивна. Ну, а там... Ой, sorry, sorry. Там повно. Люди приїжджають прям з тачками, з тележками. Закупаються. Боже, я думала, то лялька, а то дитина. <laughs> Сиділа дитина, не, не рухалась. Я думала, то лялька. Дуже гарна природа, ми поки їхали, але я не встигала. Там м- чередується з населеними пунктами, не встигала познімати. Такі гарні зараз дерева. Шикарна. І така тележ, тележка, як її. Візочок. О, візочок. Ну, якщо сьогодні щось буде е, цікаво, якщо десь поїдемо, то я ще познімаю. Шкода, е, шкода е, за онука, що він хотів попас, потрапити на ферму, але нічого. Зараз щось придумаємо, <laughs> щоб розвеселити його. Ну, він то не, не сильно розчарувався, звісно. Зараз смаколиків поїсть і все буде добре. Ось так, друзі. Далі буде, сподіваюся. І так, продовжую <laughs> зйомки. Приїхали ми в якийсь парк. Дивіться, він головою рухає. Онучок стоїть, <laughs> стоїть, дивиться на нього і каже, він дивиться на мене, він дивиться на мене. Таке чудо. О, заходимо в пасть.
Mommy!
О Боже. А там ще й, там ще й звук якийсь видає.
Uh, usually takes fifteen to twenty minutes.
О Боже.
Or one can enter there without. Okay, enough.
Там далі ще, ще далі, далі.
Oh, it's only uh debit or cash.
О Боже. Цей хвостом рухає.
Cash?
Uh, would you like a
Капець.
Oh,
You will be No, you can take it.
thank you.
Що, мені можна зайти?
Да. Але не грати. Не можна, запрещено.
<laughs> А тут, тут що, грають?
Ну,
А. Вау. О Боже. Так. Той стоїть безмолвно. А тут маленький ще, дивіться. Боже, хочу, <laughs> хоч би воно не порухалось. Звісно. О, покриття. Яке покриття тут класне. Супер просто. Боже, там якісь звуки дивні видає. Господи. Та ладно. Я думала, він не рухається. Ей. Ой. Все? О, Господи. Жесть просто.
Тут вон якісь ще в траві. Він теж рухався. Тут, мабуть, всі вони рухаються. Да, цікаво, звісно. Ой, на покриття тут прям хоч бери, роззувайся і бігай. Я сама як дитина. Ой, білочка. Що це там таке? Отак, отак, отак. О Боже. Дивіться. Крокодил. О. Там далі каруселі всякі. Гойдалки. Ну то що ти? Будеш рухатись чи ні? Ага. Чи це той? Тут дивлюсь виводи, мабуть, ще й водичка, водойма була. Ось як тут. Таке болотце. Прикольно. Ой, але ж гарно як. Ой, Боже, там якийсь <laughs> птеродактиль страшнючий. Караул. Ось. Боже. О, Боже.
Якісь пір'я <laughs> на хвості, на крилах таке обдерте. Але й страшне. Ой, там ще. <gasps> Ой, господи. Вже я під ноги не, не дивлюсь. Ой, ще й ой, а вони ще й очі воно закриває, відкриває, дивіться. О, Боже. <laughs> Караул. Ей. <laughs> Клас. Тут ще й грають у міні-гольф. Такий дитячий гольф. Ну, там діти грають, то я не буду знімати. Так, перейду тут. Ну, прикольно, що я скажу. Мені самій цікаво. А ну, яке воно? Ой, воно м'яке, воно резинове. Ей! <laughs> Клас. Класно.